Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер і записую вам відосик. Отже, як ви зрозуміли з минулого відео, нашому батлу з таксьориком Тохою тижневому не судилося статися. На жаль. Ой, підвела не техніка, благо з авто все гаразд, а підвело здоров'я моє. Отже, що сталося? Спробую розповісти швидко. Є така болячка, як подагра. Хто знає, той одразу все зрозумів. Ну, не так, щоб я там конкретно її, ну, хворів. Але симптоми в мене були і вже там давно, декілька, не, ну, років 7, напевно, перший раз. Раз на рік мене десь прихватувало на 2-3 дні. І симптоми такі, що неможливо стати на ногу. Дуже сильна біль, от на стопу ти опиратися не можеш. Взагалі, в мене вдома вже є, ну, ще з тих разів ці костилі, от, домашку спіймали з Лесі, поїдемо на Болбочана. Отже, розповім вам трохи пізніше. 140 за 5,9. Так, на костилях зупинилися. Отже, костилі. Щоб ви розуміли, без костиля по квартирі до туалету неможливо дійти. Це повний треш. І прихватило мене з суботи на неділю. Я відпрацював в суботу 16 годин.
Записував вам уже фіналочку за суботу. Записав. І якось так ногою якось повів. Не розумію. Так щось там, ай, типу, хруснуло, ну щось. І вже так щось почала нити. Ну, гадав, поранку, можливо, попустить. Не пройшло, на жаль, і стало ще гірше. Ще гірше. Так, як мені поїхати, як мені поїхати? Так, поїдемо. Ось. Але в мене було предзамовлення там гарне. Тому о 5 я підвівся і поїхав працювати. Якось ще, тримаючись за поручень, в мене ліфта нема, з третього поверху я спустився донизу, якось доковиляв до машини. Ще вранці півбіди. І відпрацював я десь до 11-ї, там, можливо, десь до пів дванадцятої. І все. Нога дуже сильно боліла, розпухла, стати вже не можу зовсім на неї. Це треш. Отже, мені там товариш поміг піднятись якось. Ой, блін, ні, поїдемо так. Допоміг піднятись. І все. Я зліг на декілька днів. Таблетки, пігулки. І, в принципі, полегчало, попустило. І от в середу я вчора перший раз вийшов і там, ну, зробив одне замовлення і по власним справам з'їздив. А сьогодні вже почав працювати з 5 ранку. Отже, друзі, сорян, підвів вас. Тоха, тебе також звиняй. Ну, от така селяві буває. Буває усе в самий нужний час, як кажуть.
Можливо, трохи запал пропав, настрій пропав, можливо, він гадає, що я придурювався і просто забухав там, або, я не знаю, там, несерйозно віднісся до нашої справи. Але це не так, на жаль. Ось, тому в нього настрою немає. Можливо, колись пізніше в нього з'явиться настрій та бажання, я завжди готовий. І все ж таки ми зробимо цей батл. Можливо, якісь ще інші батли. Ну, і тижневий також. Ну, то таке, то лірика. І відпочивав я сьогодні з 5 ранку, зараз майже 12 без 10. Гарний ранок. Будемо сподіватися, що робота буде повертатися. Вчора я так дивився, замовлень було багато ввечері. Норм, коефіцієнтики були. Зараз вийду, щоб воно не пилікало нам. Ось. І ранок в мене також вийшов гарний. На 10 годину в мене була вже двушка. А зараз в мене 2750. Якщо я все правильно порахував. Ну, начебто правильно. 2750 за, ну, нехай буде 7 годин на пробіг 195. Ну, нехай буде 200 зараз додому, що декілька кілометрів. Ну, норм, норм, норм. Я задоволений. Хочу сьогодні добити до четвірочки. Хоча б. Бо ввечері там у самий розгар час піку будуть власні справи. Це мінус година. Зараз перепочити. Ну, до четвірки, якщо катану, то буде супер. Ну, подивимося, бо ви це <laughs> побачите на відосику. Ну, ось. Ну, а та ні, ще вийду, ще щось зроблю. От. Так що такі справи, друзі, запишу вам за четвер і запишу вам трилогію, ага. Сіквел буде. За п'ятницю завтра, завтра 14 лютого, День Валентина, усіх влюблених, тому і так ще і п'ятниця. Я гадаю, робота повинна бути гарна. Спробуємо завтра відпрацювати так побільше.
Подивимось, що в мене вдасться. І також зроблю вам відосик за суботу. Що в цю суботу в мене вийде, подивимось. Моєї постійної клієнтки немає зараз, вона в відрядженні і приїде лише у п'ятницю пізно ввечері. Ну, можливо, на суботу і щось потрібно буде, а можливо і ні. Ось, тому будемо працювати. Але, спойлер вам дам. На суботу, на ранок, в мене є два вже дуже файних предзамовлення по Uber. Та, друзі, там будуть цікаві, цікаві предзамовлення, скріни вже є, я вставлю, ну, відео за суботу. І там цікаво, як воно і що буде. Ну, подивитись. Я сам ще не знаю. Тому, друзі, будь ласка, не перемикайтесь. Відосики будуть кожні 2-3 дні я буду робити, щоб було цікаво. І, будь ласка, дякую, до речі, усім, хто підтримує лайками, коментами та підписками. Нас вже 823 на ранок було сьогодні. Залишилось трішки-трішки до першої тисячі. А я впевнений, що як буде перша тисяча, так буде і друга, і третя. І буде нас все більше і більше. Тому, друзі, будь ласка, хто ще не підписався, а це 70%, як пише мені YouTube, 70% тих, хто мене дивиться, дивляться без підписки. Тому в нас дуже багато ще, друзі, підписок є. <laughs> Що вам стоїть там натиснути ті дві клавіші? Одну клавішу, одну, дві, то це ще лайк поставити. Ось. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте. В мене через 3 тижні буде день народження. Можливо, ми за ці 3 тижні буде мені подарунок, доб'ємо до 1000 підписників. Дуже хотілося б. Я гадаю, що все в наших силах. І щось, я перепочину і вийду пізніше на зв'язок з вами. І вже дорозповім, що в мене вийде сьогодні 4 зробити чи ні. Не перемикайтеся.
Ну що, друзі, зробили перерву. Зараз 4:30. І наша ціль зробити десь 1600-1700 грязі. І це буде якраз 4 каси. Ну, 550 за годину, в принципі, якщо під кеф, то буде норм. Сподіваюсь, мені це вдасться, бо є ще власні справи. Оп. Поїхали. Ось таке замовлення прийшло. 264, 1,22 кеф. 264 за 11, на Теремки поїдемо. На Самійла Кішки. Ну, норм, норм. Старт є. Працюємо. Отже, вийду вже на зв'язок ввечері, розповім вам, як закінчив. І буду намагатися, можливо, сьогодні ввечері навіть відео зробити. Ну, якщо не сьогодні ввечері, то завтра, завтра точно. Постараюся сьогодні зробити. Підсумок, друзі. 7 година. Я виконав те замовлення на Теремки. Звідти зайшло замовлення в центр на Гулівер. О 6 я був там, і мені потрібно було по власним справам звідти додому. І зараз я вже біля дома. 7. І я вирішив вже не мучитись. Ті пару годин, що я попрацюю зараз, вони ролі не зіграють. В принципі, сьогодні днем я задоволений. Попрацював 7 годин вранці з 5 по 12 і 1,5 години ввечері з пів п'ятої до 6. 8,5 годин, каса 300. Норм. Я гадаю, що норм. Бачу так по замовленням, начебто робота потихесеньку з'являється. Ну, будемо сподіватися. Також, що хотів і пробіг же ж 8,5 годин, 300 каса і пробіг 225 кілометрів.
І ще що, по болту там якісь зміни йдуть в застосунку, дуже такі глобальні. Але поки що я його не вмикаю, почекаємо, коли якось вони там все наладять, все устаканиться, розберемось, потім вам розповім, якщо сам розберуся. <laughs> Ось, бо там щось вони таке мудрять, хитрують, що поки що навіть акули цієї праці голови ламають і не можуть до кінця розібратися. Так, ну і що ще? Зніму вам за п'ятницю, завтра 14 день Валентина, 14 лютого, у неділю виложу. І вирішив зараз закінчити, щоб зараз вам відосик зробити, щоб ввечері ви сьогодні вже змогли подивитися. Наступне відео буде у неділю за п'ятницю, і там десь у середу буде за суботу, плюс-мінус. Середа, четвер, подивимось. Планую кожних 3 дня знімати вам відосики. Ну, а ви, будь ласочка, підтримуйте мене лайк, комент та підписка. Ну і до скорих зустрічей, друзі. Ні гвоздя, ні жезла.